Який сьогодні гарний день. Перший день літа, гарна погода, вихідний день, на Росії падають мости та горять літаки стратегічної авіації. І ще й до цього всього диванна експертиза зі мною, Дімою Макагоном. І, як завжди, по неділям ми з вами тут зустрічаємось, щоб оговорити новини та події. І я вам буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Так, хотів взагалі почати з мостів, з падіння мостів на території Росії, але почнемо з більш гарної новини, з знищення літаків стратегічної авіації Росії, сверхдержави, нагадую, яка воює вже четвертий рік проти країни чотириста чотири, так називаємої України, і там, що австрійський генштаб нас придумав, ну, коротше, неіснуючої країни, за їх поглядом, але ось вони з нею воюють, втратили все, що можна було втратити, ось зараз втрачають стратегічну авіацію. Що ми знаємо на цей час? На цей час ми знаємо, що е, в містах базування стратегічної російської авіації в Мурманській області, в Іркутській області палають і знищуються літаки. Причому також в Рязані теж атакуються аеродроми, в Усольє-Сибірському, це якраз Іркутська область. Причому місцеві жителі кажуть, що це літаки е, злітають з фур, е, і з огляду по відео виглядає це такий квадрокоптерик, такий, який зазвичай літає там на лінії фронту. Тобто це не такий дальнобійний дрон. Ну, зрозуміло, що до, до Іркутська ніякий дрон не долетить. Тобто його підвезли фурою, і з фури вони злітають і бомблять. Ну, типу, може еф пі вішки, може просто запрограмовані. Але факт в тому, що ми бачимо кадри, як воно знищується, вже є і коментарі щодо цих е, всіх історій, є коментарі місцевих жителів. Ну, дуже все гарно палає. Ну, як зараз заявляється, приблизно сорок літаків знищено, можливо, там догорить ще щось. Ну, просто неймовірна операція. І як вже стало відомо, операція ця називається «Павутина», яку ес бе у розробляла і готувала півтора року. Контролював хід операції особисто президент України. Ця операція була надскладною з логістичної точки зору. ес бе у спочатку переправили до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будочки. Пізніше на території ер еф дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на вантажних авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Джерела ес бе у підкреслюють, що люди, які приймали участь у цій історичній спеціальній операції, уже давно знаходяться в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримає когось, то це буде черговою постановкою для внутрішньої аудиторії. Факт в тому, що знищується дійсно оця довга рука Росії, Те, чим вона нас, в принципі, кошмарила з літаннями оцих всіх бортів і нанесенням ударів ракетами. Якщо це дійсно та кількість, яка заявляється, ну це просто колосальний урон. Дійсно, ці втрати неможливо буде якось відновити Росії. Росія вже не виробляє ці літаки, вона їх тільки там якось ремонтує, відновлює, модернізує, але саме нові літаки стратегічної авіації Росія вже не може виготовляти. Тому знищення їх – це дуже серйозно, це те, що вона взагалі планувала мати, ну, там, на протистояння з іншими там великими державами, сверхдержавами, з США, це тобто те, чим вона загрожувала всьому світу. А тут вона це втрачає проти України, проти якихось там сраних безпілотників, які там запустили з фур, тобто профукали все, що можна було, профукала їх розвідка, якась там всі ці системи Служби безпеки, в яких там купа-купа людей, еф ес бе, там ка ге бе, коротше, вся ота херня, яка є в Росії, всі ці тварі, вони це просрали, в принципі, так і мало бути. Ми бачимо, що це не вперше, ну просто грандіозна операція, це щось неймовірне. Дійсно, е- літо починається дивовижно. Ну і друга така доволі важлива новина, яка відбувається сьогодні на Росії, це падіння їхніх мостів, причому так кучно. В принципі, те, що мости, диверсії е- в прикордонні Росії відбувались на протязі війни, це все ми бачили неодноразово, але зараз доволі так кучно пішло. Що ми знаємо? Зараз відомо точно з кадрами, що обвалилося два мости на залізниці, а саме у Брянській області та у Курській області. Причому один це обвалився міст залізничний, де їхали товарний потяг. Схоже, що там був підрив, по кадрам, в принципі, це навіть, мабуть, дійсно виглядає як підрив. Другий е, обвал більш такий незрозумілий, там е, обвалився шляхопровід е, автомобільний, по якому їхала фура, можливо, вона була перевантажена, і, знову ж таки, там е, поки що достовірно невідомо, як це все відбулося, але схоже на те, що в цей обвалений шляхопровід врізався пасажирський поїзд. Ну і тут пішли версії, що, можливо, це там вообще російська якась, може, провокація, щоб якось сорвати переговори. Ой, та боже, які переговори? Про що ви кажете? Ви бачите, що там з літаками коїться. Зараз у них так пукани будуть бомбити, що вони, мабуть, навіть на оці театральщину не будуть вже йти. Тому я не думаю, що це їх провокація, чесно кажучи. Ну, тому що е, якщо вони б хотіли Влаштувати провокацію, типу, що ми там кровавий режим Зеленського, там українці вбивають. Ну, вони б розхірячили там, я не знаю, півміста, там, дитсадочок і все таке. Ну, що там потяг, щось чотири людини загинули. Ну, що це за провокація для росіян? Ну, згадайте там ті ж в дев'яносто дев'ятому році, як вони там зривали житлові будинки. Ну, то була така, ну, типу, провокація. А це, ну що, це знищення логістики біля лінії фронту. Хто це знищує? Ну, не знаю. Ми знаємо, що на Росії діє і там ер де ка, і Легіон Свободи Росії, тобто є і російські партизани, діє і наш ГУР, діє ес бе у. Знищення логістики – це нормальна військова тема. Ну, те, що потрапив під роздачу е, якийсь там пасажирський потяг, ну, блін, да, але, е, вибачте, вони там за ніч обстрілів вбивають наших е, гражданських набагато більше. Те, як вони там кошмарять Херсон, де ну, просто пишуть, що вони знищують цивільне населення в місті і все. Тобто вони не стісняються, тому я не думаю, що взагалі, ну, це, про, це якась провокація. Це знищення логістики. Можливо, просто що тут по кадрам поки що не видно, що це саме підрив, то могла бути, звичайно, фура перевантажена і, типу, міг зруйнуватись від цього. Але, ну, я сумніваюся. Я думаю, що це знищення. Більше того, вже є інформація про третій е, міст, е, якраз який знищений в цьому районі. Ну, на, на мапі Live точка ю а Map ви можете бачити, як вона відображається. Бачите, такий трикутничок, е, один бі- біля Унеча, інший ближче до Брянська, і третій оце е, Железногорськ, чи як він, в Курській області. Тобто такий трикутничок. І ще е, тут ГУР, там ес бе у не брали на себе відповідальність, а от в Запорізькій області тут е, теж був знищений залізничний міст, причому з потягом о, теж удари наносились, і там же ГУР взяв на себе відповідальність. Ну, це територія України. В принципі, це практика така, що те, що відбувається на території Росії, ми, типу, ми тут ні при чому. Ну, принаймні, офіційно ніхто не підтверджує, що це справа рук України. Ну, я думаю, це нормальна така е, стратегія. Щодо усіх знищень мостів, ну, дійсно, воно пішло кучно, разом ще й з авіацією. І, чесно кажучи, у мене от така чуйка, що може початися якийсь наземний двіж. Ми взагалі за ці роки побачили, що Україна, вона свої резерви якось не сильно використовує для оборони, а вона використовує для якихось наступальних операцій. Тобто, дійсно, десь фронт, ну, можна сказати, тріщить там важко дуже, і туди не направляють підкріплення, які є, а все ж таки вони є, а направляють на якісь такі ділянки, щоб влаштувати там росіянам несподіванку. Ми це бачили неодноразово, багато разів на протязі війни. Тому зараз виглядає оце кучне знищення логістики якраз як підготовку до якоїсь, можливо, наземної операції, тому що е, оця кучність, вона якраз буде діяти протягом там тижня-двох. Потім логістика переорієнтується, щось відновлять, щось там налаштують, і ефекту вже не буде. Тому Я думаю, можна очікувати, або щоб росіяни так подумали, що щось буде, і перекинули туди свої війська, наприклад, ну, збити з пантелику. Тобто, я думаю, це якийсь великий задум, тому що дійсно літо, е, час для проведення операцій наземних, найкращий час. І оця кучність з підривом мостів, з підривом стратегічної авіації, ну, щось далі теж буде. Суд у США визнав незаконними введення Трампом мита. Це рубрика «Справжні професіонали», да, де Трамп, пам'ятаєте, поводив тарифи проти всього світу, зараз Make America Great Again, всі діла. Коротше, і щось пішло не так. Спочатку він почав відкатувати ці тарифи, типа, ну, зараз ми, типа, на дев'яносто днів на паузу, тому що ринки почали падати, акції почали падати, ніхто не хоче фінансувати американську економіку, купувати їх акції. І Трамп пішов на попятну, і з Китаєм вже начали, почали домовлятись, і ось вже і суд каже, а опа, це історія, чувак, незаконна. Що саме відомо? Колегія з трьох суддів суду США з міжнародної торгівлі в Нью-Йорку винесла це рішення, підтримавши низку позовів, у яких стверджується, що Трамп неправомірно застосував закон про надзвичайний стан для виправдання зборів. Ну, тобто, так, Трамп не мав права вводити ці тарифи, він ввів такий надзвичайний стан і е, застосував їх тарифи. Але от суд вирішив, що е, так робити не ок. Нідерланди передали Україні всі обіцяні винищувачі еф шістнадцять. Чудова новина. Загалом же вважається, що Нідерланди мали нам передати двадцять чотири винищувачі еф шістнадцять та сім запасних реактивних двигунів. Ну, тобто ми маємо вже точно двадцять чотири еф шістнадцять, до цього ми, ми отримували ще е, літаки, нам ще мають е, передати Бельгія, е, Данія, здається, ще не всі передала, але вже передавала, і е, Норвегія. Зараз ми бачимо, що дійсно літаки вже активно використовуються, наші еф шістнадцять. Якщо спочатку е, вони використовувалися далеко від лінії фронту, як такі літаючі ППО, зараз е, ми бачимо, як вони використовуються на лінії фронту. Спочатку як такий літак прикриття наших е, Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять, які використовувалися як фронтова авіація в якості бомбардувальників, а еф шістнадцять якраз використовувалося як прикриття, тобто він там ставив перешкоди та своїм радаром відскановував якісь загрози. То зараз ми вже бачимо відео, як самі еф шістнадцять працюють як така фронтова авіація, наносять удари. І це дуже важливо, тому що, ну, в принципі, ми, ми все ще в небі програємо на фронті росіянам, але, ну, потрохи все ж таки їх наздоганяємо. Чому важлива зараз дуже авіація? Тому що авіація – це, по суті, ну, єдині такі носії, які можуть завдавати дуже потужних ударів по лінії фронту, які наносять дійсно, ну, багато вибухівки, вони на собі несуть великі потужні бомби, Ну, якщо ми кажемо про росіян, там ФАБ п'ятсот п'ятсот кілограм, ФАБ півтори тисячі, три тисячі, тобто півтори тисячі кілограмів, три тисячі бомби, які там знищують все. Наші бомби запускають, це двісті п'ятдесят кілограм, це теж дуже потужно, і якщо ми, звичайно, російські більш потужні, але вони менш точні. Наші більш точні, тому якщо двісті п'ятдесят кілограм потрапляє куди треба, ну це доволі серйозно, і в цьому плані це дуже серйозне посилення. І от якраз наявність цих f shistnадцять, можливо, Можливо, вже десь у нас і Д Р Л О має з'явитись чи з'явилось. І оце все, оце все може якраз таки призводити до початку якихось дій на лінії фронту з нашого боку, перехоплення, можливо, ініціативи на окремих ділянках фронту. Побачимо, що буде. Російська армія активізувала наступ на Сумщині. Дійсно, на цьому тижні багато розмов, хоча насправді атаки там йдуть давно. Хто слідкує за моїми новинами, ви бачите, що я розповідаю про те, що росіяни зайшли доволі давно в Сумську область, вже два місяці як, чотири села захоплені, і дивно, що саме зараз от підігрівають ці настрої, що там Сумам щось загрожує. Насправді у росіян як діяло там угруповання на Курщині, так воно залишилось. Більше того, воно навіть трошки зменшилось, тому що цих самих дронщиків перекинули якраз таки на Донбас. Тобто те угруповання військ, яке там було, воно навпаки послабло, але воно достатнє для того, щоб дійсно трошки просунутись, захопити декілька сіл Сумської області, що вони і роблять, втрачають, звичайно, при цьому багато своєї піхоти, несуть втрати, про що ми поговоримо далі. Але, ну, все ж таки ресурс на просування там у цього угруповання є. Але, як відзначають більшість військових аналітиків, в тому числі Константин Машовець, в тому числі, в принципі, Інститут вивчення війни, ну, немає у росіян там сил на те, щоб навіть дійти до Сум. Так, захопити оце прикордоння, декілька сіл, як це було у Харківській області, ресурс у них там є, але на більше не вистачає. Ну, ось, дійсно, просування схоже, що, можливо, у них ще там є сили, щоб це зробити, але ми бачимо, що оцей весь двіж, можливо, змусить їх якраз таки відступити і перекидувати війська. Україна та Німеччина підписали інвестиційні угоди. І що важливо, Німеччина готова фінансувати українську зброю, тобто вкладати гроші в виробництво саме нашої зброї, крім того, що вона нам е, дає свою зброю, закуповує там ті ж самі Айріс-Т, вона буде вкладатись, причому буде вкладатись в такий deep strike, тобто в дальнобійну зброю, якою ми наносимо удари по Росії. Тобто Німеччина буде докладати зусиль, щоб Україна била по Росії дальнобійною зброєю, причому навіть там е, говорять про крилаті ракети.
Е, скоріше за все, це ті самі Нептуни, можливо, наземні Нептуни і таке інше. Ну і дрони. Е, іде велика розмова про те, що Мерц дозволить нам передачу ракет німецьких Таурус. Це такі крилаті сучасні ракети, потужні, ну, в принципі, аналог Storm Shadow. Але тут є нюанс. Так, ми всі радіємо, Мерц наш чувак, передає, допомагає, але він сам це не може зробити. Потрібно все ж таки, щоб Бундестаг проголосував за те, щоб нам передали ці ракети. Здається, поки що він за це не проголосував. Тобто, із хорошого, вони там засекретили, що саме Німеччина нам буде передавати, що передає, тому, в принципі, якщо нам передадуть Таурус, не обов'язково це буде новина, проте те, що Бундестаг про це має проголосувати, про це, звичайно, буде новина. Тому, поки не проголосував, ну, навряд чи нам їх передадуть. Ну, от, поки таке. Але в будь-якому разі Німеччина підсилює Україну, нарощує свою допомогу. І до цього навіть з Олафом Шольцем, канцлером минулим, допомога Німеччини була дуже потужна, дуже серйозна, хоч там було багато критики, що ну, трошки вони там боялись Росію, зараз Мерц не боїться. Тобто, дійсно, найпотужніша економіка Європи, вдвічі потужніша за Росію, нам зараз буде доволі добре допомагати, і це чудово. Так, ну і щось у нас одні хороші новини, давайте трошки про погане. Російські військові отримали на озброєння китайську лазерну систему П П О. І це підтверджує це відео, самі росіяни знімають сюжет про те, як вони тією лазерною системою збивають наші Б П Л А дальнобійні, і це підтвердили українські асінтери, які кажуть, що на кадрах показано, як збивається Б П Л А типу «Щедрик», Skywalker ікс вісім та Б П Л А підтримки «Дістрактор». Дійсно, новини погані, тому що лазерне П П О – це дійсно така зброя майбутнього. В чому її перевага? В тому, що це дуже дешева зброя в плані застосування. Ну, тобто це просто ти підключаєш там до акумулятора чи до мережі, і воно там скількись кіловат зжирає у тебе. Ну, ця потужність зброї тридцять кіловат. Ну, тобто, що це таке? тридцять кіловат – це копійки. І ось воно знищує дрони. Тобто витрати на знищення дронів, воно мінімальне. Із плюсів, що це все ж таки е, діє на доволі короткій дистанції, як заявляється, до полутора кілометрів може збити е, Б П Л А. Ну і по відео підтверджують, що ті, що збивались, десь на відстані тисяча триста метрів. Китай офіційно заявляє, що він не допомагає Росії. Знову ж таки, ми не знаємо, як саме е, ця автівка, це, ця зброя потрапила до Росії. Можливо, я думаю, що Китай поки що не сильно дійсно допомагає, там, бо якщо він захоче, ну, ми всі з вами прекрасно розуміємо потужності Китаю, що буде прям дуже боляче. Е, можливо, вони тут ось поставили якимось таким е, чином цю зброю, щоб її більше так випробувати та налагодити. Але від цього нам не легше. Ми пам'ятаємо, що там британці нам все що роздумували, подавати нам таку зброю чи ні, давати чи ні. Ну ось китайська у Росії працює як мінімум з дві тисячі двадцять четвертого року. Також е, така зброя є, окрім Росії та Китаю, вона є у Ірана та Саудівській Аравії. Тобто, можливо, можливо, якось, типу, це, типа, знаєте, передав Іран цю зброю, але, ну, я впевнений, що це з домовленістю з Китаєм. Тобто, можливо, Китай поки що боїться безпосередньо Росії давати, тому він, типа, такий, ну окей, Іран, можеш дати цю зброю, я, типа, закрию очі, е, може, щось таке відбулося. Ми все ж таки, знову ж таки, поки що потужної прямо підтримки з боку Китаю ми ще не бачили. І трошки до урбаністичних новин, нагадую, це взагалі був урбаністичний канал. Підписуйтесь на нього, і якщо хочете більше урбаністики, пишіть про це, може, може в мене знайдеться час та сили, але поки що війна – це найголовніше, на жаль, війна – це дійсно не може бути щось важливіше за неї, поки вона йде на території нашої країни. І так, новина. Петиція про продовження лінії швидкісного трамваю до Палацу спорту набрала необхідні голоси. Ну, давайте так, петиції ні про що взагалі не говорять, те, що там скільки десять петицій про те, щоб зупинити зупинки під час повітряних тривог громадського транспорту набирали голосів, і що? І нічого. Там потім просто було рішення і все. А петиції всім були до жопи. Тому це чисто привід, насправді, поговорити про важливу тему, підняти, знову ж таки, питання. В СМІ, може, тоді щось буде рухатись. І так, щодо цього трамваю. Колись давно, ви знаєте, що при Омельченка знищилась трамвайна мережа у Києві дуже сильно. І після того відновлень, в принципі, і не було. І ось швидкісний трамвай – це, по суті, наша така четверта гілка метро, але вона не повноцінна. За пасажиропотоком вона дуже потужна, але проблема в тому, що вона не доїжджає до центру, вона доїжджає до залізничного вокзалу. І якщо її продовжити до центру, то це прям буде дійсно така повноцінна лінія метро. Це буде дуже зручно всім, хто користується, хто живе вздовж цієї гілки, доїжджати до центру. І я вважаю, що дуже потрібно, дуже потрібно її продовжити, і це підтверджують Транспортні розрахунки, моделювання, що поліпшить ситуацію з транспортом. В тому числі це поліпшить ситуацію із пробками, заторами, тому що чим більше людей буде користуватись громадським транспортом, тим менше людей буде користуватись автівками. І от тим людям, які прям дуже люблять користуватись автівками, їм стане, так би мовити, більше місця. І, звичайно, є оці острахи, що трамваї це там некомфортне, щось брудне, там грохоче. Звичайно, треба робити не так. Звичайно, треба робити якісний трамвай. І, в принципі, якщо ми кажемо про швидкісний, він доволі непоганий. Він непоганий, дійсно, якщо порівнювати з іншими, якщо його продовжувати, ну, це продовження чогось хорошого. Тим паче, що нові колії будуть дійсно, ну, мають бути гарними, в гарному стані, тобто там не буде якогось шуму, можна ж зробити дійсно так, що як у, як у Відні ти стоїш, там, а виявляється, ззаді тебе їде трамвай, а ти його навіть не чуєш, настільки там все тихо. Тобто трамвай може бути набагато тихіше, ніж автівки, якщо це все зробити правильно, і це тут немає нічого там неймовірного. Тому о, давайте з вами всі будемо виступати і підтримувати ідею трамваю центру. Це не дуже дорогий проєкт, але дуже потрібний. І переходимо до втрат техніки. Нагадую, що рахуємо ми по блогу Oryx, який е, цю техніку фіксує по фото і відео, тобто тільки те, що підтверджено. І починаємо ми з Росії. Цей тиждень такий юбілейний виходить, бо дійсно такі кругленькі втрати. На минулому тижні були у Росії втрати двадцять одна тисяча вісімсот сорок шість, на цьому тижні двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, плюс сто п'ятдесят три за тиждень. Це доволі великі втрати, більше ніж зазвичай. Ми бачимо, що росіяни атакують, але треба зазначити, що ми бачили такі хвилі, тобто довго такий темп Росія тримати не може, потім йде обов'язково спад, ну потім знову може бути така хвиля. Але нас цікавлять танки, тому що на цьому тижні вони втратили аж тридцять п'ять танків, і всього їх втрати становлять чотири тисячі тридцять танків. Це більше, ніж у Росії було на озброєнні на початок війни. Там було три тисячі танків, зараз вже чотири. Звідки цей плюс? Ну, по-перше, розконсервація радянських запасів, ну і виробництво нових. Але, тим не менш, Росія втратила все, найпотужнішу цю танкову армію свою втратила у війні з Україною. Ну, це вона зробила ще минулого року, а зараз вже плюс тисяча. Е, далі, бронемашини плюс двадцять один, всього дві тисячі сто шістдесят два. І бойові машини піхоти теж е, плюс тридцять вісім, і втрати становлять теж така ювілейна циферка шість тисяч чотири. Це теж більше, ніж у росіян було Б М П на озброєнні. На початок війни було там п'ять тисяч сто п'ятдесят десь е, бойових машин піхоти на озброєнні, ось вони втратили вже більше, ніж було. Теж розконсервація, звичайно, і виробництво нових. Далі БТРи плюс чотири, всього шістсот шістдесят сім. І переходимо до підрахунку втрат техніки України. На минулому тижні було вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім, на цьому тижні дев'ять тисяч сорок, плюс вісімдесят три за тиждень. Ну, в порівнянні з Росією сто п'ятдесят три – це один вісім до одного. Танки плюс десять, всього тисяча сто дев'яносто п'ять, бронемашини плюс нуль, всього чотириста шістдесят чотири, бойові машини піхоти плюс сім, всього тисяча триста вісімдесят і БТРи плюс сімнадцять, всього дев'ятсот дев'яносто. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо з Курської Сумської області, з півночі. І так, бої в районі Тьоткіна продовжуються і е, продовжується просування росіян у Сумській області. Е, причому тут історія в тому, що вони оцей клін, де захопили чотири села, вони його зараз не видовжують, вони його розширюють і є просування вздовж кордону, ось в районі Константиновки е, є просування Водолаги, тобто є таке розширення цієї зони, але не просування поки що углиб. Але це логічно, що вони не будуть видовжувати таку тонку лінію, тому що є загроза буде для них оточення, перерізання логістики. Це, в принципі, логічно, що вони спочатку його розширять, потім можуть видовжувати. Харківський напрямок на цьому тижні змін не відбувалося. Куп'янський напрямок змін також не було. Лиманський напрямок, хоча насправді тут просування не в бік Лимана, але були ось в районі Редкодуб, росіяни наступають. В принципі, логічніше це казати, можливо, напрямок там до Оскола, до ріки Оскола, ось вони витягують, чи, можливо, навіть там Ізюмський якийсь напрямок. Це ось туди йде вклинення. А далі були атаки у районі Сіверська, і бачимо, ну, в принципі, тут сіра зона збільшилась, і атаки були ось де Верхньокам'янське, доволі серйозні. Ну і е, такі найзапекліші бої продовжуються в районі Торецька, в районі Покровська, якщо кажемо про Торецьк. Вже майже повністю цей такий карман вирівняли, закрили. Ну, бачите, оцю фіолетову зону, це вони прийшли, тут кілометрів п'ять, карман цей росіяни витиснили ЗСУ, відступили. Мені здається, це логічно, щоб ЗСУ не залишались у карманах, тому що ну, коли обстрілюють, атакують з трьох боків, це значно важче втримати, ніж там з однієї сторони. Далі напрямок між Покровськом та Константинівкою. Просування також були. Ось, ну, це перерізання траси Покровськ-Константинівка, і росіяни намагаються рухатись далі. Далі в бік ось Попів Яр, Полтавка і Володимирівка, Шаховка, Софіївка.
Ось туди росіяни намагаються йти. В чому тут загроза? Що ну, вони створюють оці кармани навколо міст Покровськ та Константинівка, їхня тактика працююча, вони створюють ці, а потім поступово звужують і змушують зе ес у відступити від цих міст, щоб не атакувати їх у лоба. Покровський напрямок, та сама історія, безпосередньо на Покровськ просувань немає, але ось південніше, в бік Дніпропетровської області, невеличкі просування у росіян відбулися. Ось і в районі Удачного, і Новосергіївка, туди в бік Новомиколаївки, Біляковки йдуть просування. Бої Орехово і далі південніше, бачите, Богатир. Вже, в принципі, підтверджено, що росіяни його майже весь захопили, є сіра зона, але бої вже йдуть далі північніше у Олексіївці. Далі вздовж лінії фронту о, змін не відбувалося. Такі от новини на цьому тижні. Як завжди, буду вдячний вам, якщо ви підтримуєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Також дуже важливо підтримуєте зе ес у. Слава зе ес у, слава Україні! Пока!